Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Чи готове місто до опалювального сезону? Чому не прибирають згорівші дерева у Андріївському урочищі та як працює рекрутинговий центр у Миколаєві? Про головні новини розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень. Миколаїв». У Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону. Працівники теплоелектроцентралі та Миколаївоблтеплоенерго приводять до ладу системи опалення в житлових будинках та закладах соціальної інфраструктури. Фахівці двох підприємств теплопостачання протягом року замінили майже десять кілометрів труб. Понад сорок років у будинку на проспекті Героїв України сімдесят сім А живе Любов. У будинку діє О С Б Б. За послуги з управління та утримання мешканці сплачують майже вісім гривень на метр квадратний, говорить жінка.
Приняли решение, что нужно поднять тариф для того, чтобы мы могли накопить деньги для выполнения вот этих работ. Все проверили, дом готов. Только поступает тепло, открываем краны, и людям прекрасно.
сорок відсотків будинків у місті опалює теплоелектроцентраль. Цьогоріч фахівці Миколаївської ТЕЦ замінили понад шість кілометрів труб, говорить начальник департаменту виробничо-технічного обслуговування та якості Миколаївської ТЕЦ Сергій Моргачов.
Триває заміна найбільш зношених ділянок трубопроводів сучасними матеріалами. Усі виконані ремонтні роботи супроводжуються послідуючими гідравлічними випробуваннями для того, щоб перевірити якість виконаних робот та підтвердити надійність. Наразі заборгованість мешканців Миколаєва перед Миколаївською ТЕЦ за послуги централізованого опалення досягла ста п'яти мільйонів гривень.
Ще шістдесят відсотків будинків опалює Миколаївоблтеплоенерго. Фахівці підприємства виконали приблизно сімдесят відсотків робіт, готуючись до опалювального сезону. Протягом року працівники Миколаївоблтеплоенерго замінили три з половиною кілометри труб різного діаметра, розповів головний інженер підприємства Кирило Купрій.
Із житлового фонду у нас тисяча двісті тридцять житлових будинків, із них вже на даний час шістсот п'ятдесят виповнені гідравлічні випробування і десь сорок п'ять жилих домов, на жаль, тільки отримали акти готовності. Жилий фонд погано готується к опалювальному сезону, є матеріальні резерви для виконання цих робіт, трубопроводи, є цегла для обмуровки котлів. Все йде своїм чередом, своїм планом. Місто буде з теплом.
Житловий фонд готовий до опалювального сезону приблизно на шістдесят п'ять відсотків, а заклади соціальної інфраструктури – на понад шістдесят відсотків, розповідає начальник управління сталого розвитку міста Департаменту житлово-комунального господарства Володимир Ніколайчук.
Якщо оцінювати підготовку до опалювального сезону, трошки краще, ніж минулого року, ну, але ще є трохи часу, щоб остаточно підготуватись.
Хоча за регламентом ми вже маємо бути майже на фініші. Дуже непроста ситуація там з будинками О С Б Б, з відомчим фондом, ну, але це із року в рік відбувається, тому що вони відкладаються на останній момент, і ті самі промивки системи, і отримання актів готовності, і окремі підприємства готуються, і місто в цілому готується до варіантів, що знов буде там націлені атаки саме на інфраструктуру теплопостачання.
Опалювальний сезон у місті планують розпочати першого листопада або за умови, якщо протягом трьох днів середня добова температура на вулиці сягатиме вісім та менше градусів за Цельсієм, сказав Володимир Ніколайчук. У селах біля Андріївського урочища згорілі дерева падають на дороги та обривають лінії електропередач. Місцева жителька Андріївки Анна говорить, відвести сина до школи чи міста щоразу важко через сухі та горілі дерева.
Ситуація критична. Е, З дві тисячі другого року е, в нас лісні пожари кожен рік, і ситуація чим далі, тим критичніша. Е, Дерева падають, світло, коли вітер дує, світла немає. Ну, буває, по троє суток сидимо без світла. Тобто це на постійній основі.
Від пожеж та падіння горілих дерев потерпають і інші населені пункти – Ясна Поляна, Суха Балка та Новоандріївка, розповідає староста Яснополянського старостинського округу Тетяна Бундзяк.
З цією проблемою щодо падіння дерев е, ми зверталися е, в листопаді місяці двадцять четвертого року колективним зверненням до Олександра Грицая. Е, На що ми отримали відповідь, що вони теж стурбовані цією проблемою, але е, наразі вирішити її неможливо через те, що е, наш ліс, Андріївське лісове урочище, є заповідником, е, і тому е, сняти заповідну зону не так е, просто.
На території заповідного урочища у зв'язку з положенням і охоронним зобов'язанням заборонено здійснення будь-якої господарської діяльності, каже Василь Дорошук, головний лісничий Південного лісового офісу державного підприємства «Ліси України».
Так як поступають жалоби, чому е, падають дерева на провода, чому ми їх не розчищуємо, ми не маємо права. Е, заповідне урочище м, площею майже тисяча триста гектарів. Е, З них е, до п'ятисот гектарів з двадцять другого по двадцять п'ятий рік е, пройдено вже пожежами. І для того, щоб розчистити для проведення е, мінералізованих смуг, мінералізованих е, розривів протипожежних і для розчищення е, захаращеності потрібно зняти заповідне урочище.
Голова постійної екологічної комісії Миколаївської обласної ради Алла Ряжських говорить, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року державне підприємство «Ліси України» звернулось до Вінницької лісової науково-дослідницької станції для аналізу та наукового висновку щодо стану Андріївського урочища.
І е, там чітко написано, що, по-перше, е, внаслідок того, що це штучно е, висаджений ліс, там не досить багато м, Тих рослин, які можуть відповідати потрібностям П З Ф. Науковці нам пропонують зменшити межі цього урочища, на перевести те, що згоріло горільник, в стан експлуатаційних лісів, і там, щоб Д П «Ліси України» проводили рекультиваційні роботи. На сто сорок гектарів планують залишити зону П З Ф. Ну, це бачення науковців.
Алла Ряжських каже, пил від пожеж в Андріївському урочищі негативно впливає не тільки на екологію області, а й на стан здоров'я жителів прилеглих населених пунктів.
Кожен рік у нас втрати, кожен рік у нас проблеми. Плюс я вважаю, що новоствореному Міністерству економіки обов'язково треба врахувати саме економічну складову того, що відбувається, а наш з вами стан здоров'я. Це величезна кількість пилу, який е, розміщується внаслідок горіння в повітрі і який осідає де в наших легенях.
Клопотання з питання зміни статусу Андріївського урочища до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України та управління екології направляли вже двічі – у дві тисячі двадцять четвертому році та у вересні дві тисячі двадцять п'ятого. Проте відповіді не отримали, розповідає Алла Ряжських. У Миколаєві працює центр рекрутингу української армії. Нікіта прийшов до рекрутингового центру, щоб дізнатися про актуальні посади у підрозділах. Щоб підібрати бажану посаду, рекрутерка знайомиться з кандидатом та дізнається про досвід роботи, побажання, вміння та стан здоров'я.
Приходять різні категорії людей, також і жінки, і чоловіки, і діючі військові звертаються. Приходять і шістдесят плюс, тобто цікавляться, чи є можливість в їхньому віці проходити службу. Молодь звертається, але дуже мало.
Отримати консультацію кандидати можуть телефоном або прийшовши до центру, каже Тетяна.
Звісно, перше питання жінок, чоловіків цікавить – це грошове забезпечення, умови контракту, де саме буде проходити служба, тобто наших місцевих кандидатів майбутніх, їх, звісно, цікавить проходження служби в місті або в області.
Протягом року до Центру рекрутингу української армії у Миколаєві звернулися понад дві тисячі громадян. Із них сімдесят п'ять відсотків чоловіки та двадцять п'ять відсотків жінки, розповів керівник Миколаївської обласної варти Микола Кукуруза.
Найбільш звертаються військові – це водії, потім ремонтники військової техніки і другої техніки, лікарі, повар і другі посади. Так. У нас багато людей пішло в спеціальні підрозділи, з початку війни і добре працюють зараз по захисту батьківщини.
Найчастіше у Миколаєві кандидатів цікавить служба у сто двадцять третій бригаді Т Р О. Втім, якщо людина хоче служити у спеціальних формуваннях, центр надає необхідну підтримку, каже Кукуруза. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.